Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про глікемічний індекс продуктів та чому важливо користуватися таблицями глікемічного індексу для пацієнтів, у яких поставлений діагноз цукровий діабет другого типу. Отже, глікемічний індекс – це показник, який визначає, наскільки швидко певний продукт харчування підвищує рівень глюкози в крові після його вживання. Отже, продукти з високим глікемічним індексом, а це вище за 70, швидко підвищують рівень цукру в крові. Продукти з середнім глікемічним індексом, а це між 55 до 70, мають помірний вплив на рівень цукру в крові. А продукти з низьким глікемічним індексом, а це нижче за 55, сприяють повільному та плавному підвищенню рівня цукру в крові. Отже, глікемічний індекс продуктів залежить від кількох факторів, а саме вмісту вуглеводів в продукті. Прості вуглеводи, фруктоза та глюкоза, засвоюються швидше, ніж складні вуглеводи. Спосіб приготування. Наприклад, чим більше продукт термічно оброблений, варіння, запікання, то тим і вище його глікемічний індекс. Складність структури продукту. Наприклад, продукт з високим вмістом клітковини, наприклад, овочі чи цільнозернові, мають нижчий глікемічний індекс. Ну і останній фактор – це наявність і співвідношення жиру та білків в продукті. Їхня наявність у продукті знижує глікемічний індекс, сповільнюючи засвоєння глюкози. Отже, навіщо пацієнтам з цукровим діабетом другого типу користуватися таблицями глікемічного індексу? Отже, користуючись таблицями глікемічного індексу та вживаючи продукти харчування в основному з низьким глікемічним індексом, пацієнти контролюють свій рівень цукру в крові більш ефективно та не допускають різких скачків рівня цукру в крові, що допомагає їм постійно бути ситими та тримати свій цукор в межах норми. Відповідно, пацієнтам рекомендовано обирати продукти з низьким чи середнім глікемічним індексом. Наприклад, замість білого хліба обирати цільнозерновий. Отже, приклади продуктів з низьким глікемічним індексом – це овочі, крім картоплі, бобові, цільнозернові каші, горіхи. До середнього глікемічного індексу відносять продукти – бурий рис, гречка, ананаси, банани. До високого глікемічного індексу відносять продукти такі як соки, картопляне пюре, солодощі. Отже, висновок наступний. Контроль глікемічного індексу продуктів – важливий інструмент для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, який дозволяє ефективно контролювати рівень цукру в крові, покращувати загальне самопочуття та знижувати ризик можливих ускладнень діабету. Дотримання дієти з орієнтацією на глікемічний індекс – це частина комплексного підходу до лікування та профілактики діабету. Бережіть себе і будьте здорові!